Всім привіт! Вітаю вас на дитячому зібранні. Сьогодні в нас буде файне служіння. Давайте разом помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі за цей день. Благослови це служіння, благослови всіх нас, хто дивиться. Ми молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь! А зараз в нас ігрова рубрика.
Отже, у нас в ефірі ігрова рубрика. І сьогодні з нами буде Андрій.
Привіт.
Він такий великий, але він добрий, тому я впевнена, що виграю в нього.
Подивимось.
І так, яка в нас гра сьогодні? Гра називається «Передувалки». Я її так назвала. Андрій, ти вмієш багато дути в трубочку?
Ну, спробую.
Ось, значить, ми, типу, граємо в футбол тільки за допомогою ось таких кульок, які потрібно забити у ворота суперника. Ось це твоє ігрове поле і це твої ворота, які ти захищаєш, а я в них намагаюся задути кульку. А це мої ворота, дякую. Дивно, тут уже аж дві кульки. А, так, Андрій, граємо по-чесному. <laughs> Ладно, ем, у нас уже мало часу, не діставай нічого. <laughs> Отже, ми спробуємо пограти хвилину, можливо, півтори, подивимося, як все піде.
Ну, може, дві.
Може, дві, може, п'ять.
Ну, там до п'яти сто відсотків.
Сто відсотків впораємось. Ну що, давай займаємо наші ігрові позиції. А, мабуть, з цього боку краще. Ні, ні, з того боку.
Мені з цього боку.
Ні, ні, тому що... Да? Все. Отже, три, два, один, почали.
Один нуль.
Не тримай там руку. Так. Є! Один-один. Я вже відпльовуюсь просто. Так, спокійно. Було би було б прикольно тобі твою кульку забити. Забери руку там.
Хвилина.
Стоп! Так, чекай, у нас один-один, що граємо ще тридцять секунд.
Один один. Давай.
Давай. Як ти думаєш, їм цікаво спостерігати? Говори зі мною.
Я сподіваюсь, так.
Розкажи щось про себе.
Боже, в мене вже... В мене вже прес болить. Щось гра на моїй половині відбувається. Все, ну давай, я, я думаю, що ми не можемо.
Окей.
Ой, я не можу.
Нічия. Я пропоную нічия.
А я пропоную змагатися, поки хтось не переможе, і ми потім це на швидкій. Головне, щоб я... <laughs> Чекай, я ще говорю, так нечесно.
Руки.
Головне, головне, щоб я не втратила свідомість. Так, все.
Є. Переможець. Переможець. Переможець.
Ви знаєте, я не знаю, як це було спостерігати.
І це в додаток.
Андрій, я думаю, що нам треба буде ще півгодини це все збирати тепер.
сто відсотків.
В мене аж трохи темніє в очах, тому що ти весь час видихаєш, і це дуже нелегко.
Да.
А тобі як? От тобі нормально видихати весь час?
Я б ще один раз виграв би, як мінімум.
Ні, я ні, я б вже просто впала, і ти тут на мене задував всі ці кульки. Добре, що вам не видно всі ці наші бризки. <laughs>
У нас трошки багато кульок під нами.
Я тут, ну, їм нічого не видно, но, коротше кажучи, ти молодець. Спробуйте зіграти в цю гру вдома. Да, як ти думаєш? Це ж...
Я думаю, це дуже цікаво буде вдома.
Можна взагалі просто папір отак скомкати і ним ось так грати, навіть на перерві в школі.
І по коридору в домі. В домі на дру...
Да, навіть на перерві в школі. Я думаю, да. Да?
сто відсотків.
Супер.
Можна?
Побачимось через тиждень.
Бувай.
Хм. Хм. Ах, нічого не виходить. Казала мені мама, що ліпше йти дресирувати акул.
О, що трапилось?
Та том то річ, що нічого не трапляється, нічого в мене не виходить. Усі мої докази йдуть нікуди. І кожен раз, коли я приїжджаю на місце злочину, виявляється, що це діло рук іншої банди.
Хм, а що поліція каже?
А, поліція нічого вартого вона не каже, лише якусь дурню, як завжди. Ми нічого не знаємо, у нас нема доказів, що така банда існує, де ваше посвідчення детектива, ані руш.
Ага, ну це багато що пояснює, однак мені подобається, що ви не здаєтесь. Тим паче, зараз проповідь починається, може там буде якась підказка?
Друзі, сьогодні ми продовжуємо говорити на тему «Незвичайні герої». Ви пам'ятаєте, що на минулому зібранні ми говорили про незвичайного героя Ісуса Навина? Він був звичайною людиною, без суперздібностей, проте він був дуже сміливим. Він слухався Бога і досягнув надзвичайних перемог з Богом. І герой нашої сьогоднішньої історії – це Неємія. Хто це був такий? Це був звичайний чоловік без суперздібностей, проте він мав хорошу роботу, він був виночерпієм самого царя, найголовнішої людини у всьому царстві. Його робота була шанована, поважна, проте одного разу до нього прийшов його брат і розповів, що місто, в якому народився Неємія, зараз у дуже поганому стані. Стіни міста повністю зруйновані. Місто взагалі не захищене, і будь-який ворог може спокійно зайти у місто і пограбувати його або нанести ще якусь шкоду. Отже, Неємія, почувши це, дуже-дуже засмутився. Ти знаєш, коли ми чуємо про якусь проблему, звичайно, ми не радіємо. Коли проблема маленька, ми думаємо, ну нічого страшного, я з нею можу впоратись. Коли проблема трошки більша, ну ми дивимось, так, це буде трошки складніше, проблема більша, ніж хотілося б, проте я з нею впораюсь. Але бувають моменти, коли проблема дуже велика. Уяви собі, Неємія почув, що все місто, в якому він народився, зараз у жахливому стані. Мабуть, він подумав, що я взагалі можу з цим зробити. І він дійсно кілька днів просто ходив в печалі, дуже засмучений. Так що навіть цар це помітив. Давайте уявимо, що проблема дуже-дуже велика. Зараз я швиденько це надую. Проблема ось така велика. А поруч з цією проблемою ми ось такі маленькі, як ця голочка. І якщо ми просто порівнюємо їх, то ми бачимо, що проблема дуже велика, а я дуже маленький. І я ніяк не можу впоратися з цією проблемою. Приблизно так думав Неємія, коли думав про своє місто. Але ти знаєш, інколи навіть щось маленьке здатне вирішити велику проблему. Сподіваюсь, вам було не дуже гучно і ви не дуже злякалися. <laughs> Проте це дійсно правда. Коли ми бачимо велику проблему, ми просимо Бога допомогти, Він може дати нам велику силу, щоб впоратись з цією проблемою.
Отже, що зробив наш сьогоднішній герой? Він у всій цій великій проблемі побачив можливість. Можливість, щоб прославилось ім'я Бога, можливість допомогти. Коли ми дивимося на одну й ту саму картину, різні люди іноді бачать щось по-різному. Я хочу вам показати картину, яку намалював Едгар Рубин. Він намалював ось таку картину. Що ти бачиш? Вазу? Чи, можливо, ти бачиш два обличчя, одне напроти одного? Ми можемо дивитися на ту саму картину і бачити різні речі. Отже, що побачив Неємія? Неємія побачив можливість. Скажи зі мною, можливість. Коли ми бачимо у всій проблемі можливість, щоб прославився Господь, то так воно і відбувається. Отже, Неємія прийшов до Єрусалиму, цар допоміг йому, він спорядив його усім необхідним. І Неємія прийшов до Єрусалиму і запропонував: давайте усі ці каміння ми зберемо і просто побудуємо стіну. Люди почали приймати участь в цьому будівництві. Кожен приймав участь і будував велику стіну. Можливо, ти колись щось будував і знаєш, що це не дуже легко і не дуже швидко. Нам доводиться будувати кирпичик за кирпичиком, складати їх разом, цеглинку до цеглинки, складати разом. І врешті-решт, якщо це робити довго і наполегливо, то вийде гарна стіна. Ви любите будувати щось? Сподіваюсь, ви будуєте не тільки в Майнкрафт, а й щось вживу, <laughs> не лише в іграх комп'ютерних. Отже, через деякий час у них все вийшло. Завдяки Неємії та його наполегливості ізраїльський народ допоміг, і вони збудували велику стіну навколо Єрусалиму. З тих пір Єрусалим був у безпеці. І це було велике чудо, з якого спочатку вороги насміхались і казали, що це ви взагалі робите? Проте з кожною наступною цеглиною всі вороги бачили, що з ними Господь і що Він їм допомагає. Отже, незвичайні герої, такі як ми з тобою, можуть у будь-якій поганій ситуації побачити можливість, щоб прославилося ім'я Господнє. Ти, можливо, відчуваєш себе маленьким, але навіть хтось маленький може принести великі зміни. Тому давай сьогодні помолимось, щоб Бог нас з тобою укріпив змінювати ситуації на краще, допомагати іншим людям і бачити можливість, як Господь може прославитися. Давай разом помолимось.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам прямо зараз очі, щоб ми бачили можливість, як Ти можеш прославитись. Допоможи нам відповідати на потреби інших людей. Допоможи нам бути, можливо, кимось маленьким, проте кимось дуже дієвим, хто дійсно змінить ситуацію на краще. Укріпи всіх нас, благослови всіх нас, в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь.
Яка класна проповідь! Мені так сподобався Неємія. Він запропонував свою допомогу, щоб відбудувати стіну, і так класно це зробив.
Так, з нього, з нього би вийшов дуже класний детектив. Проте я не дуже розумію, як це нам допоможе дізнатися і знайти нашу банду незвичних героїв.
Не погоджуся з вами, місьє детектив. От що Неємія зробив найкраще?
Хм, зміг відмовитися від усього царського вина?
<laughs> Ні, це, звісно, досягнення, однак, що в ньому було найпрекрасніше? Чому Бог так його благословив? Бо він допоміг. Він побачив, що потрібна його допомога в його рідному народі, і він це зробив.
Угу, так, дуже класно. Проте, як ще раз це нам допоможе?
Добре, місьє детектив, я наглядно це покажу. До цього моменту все, що, всі справи, які ви розслідували, ви робили це самі. І ніхто вам не допомагав. Але зараз тут є я. І я помітила, що у вас карта догори дригом.
Дійсно? Оу, дійсно?
Воу, у нас вимальовується ціла схема. Я так розумію, що це місця, де були скоєні злочини.
Саме так.
І вони у нас мають певну хронологію.
Угу.
Можливо, хтось це бачив, як була скоєна, ну, так, так, так.
Злочини. Очевидці, очевидці.
І можливо, можливо, якщо ми ще раз там побуваємо, ми зможемо когось знайти і запитати, і вони нам чимось допоможуть.
І, можливо, ми зможемо їм якось допомогти.
Це чудова ідея!
І поки ми тут з усім розбираємося, друзі, з вами побачимося вже у наступний раз.
Бувайте!
Це було ульотне служіння. Дякуємо всім, хто доєднався до нас. І давайте помолимось і благословимо наступний тиждень. Боже, ми дякуємо Тобі за це служіння. Благослови наш наступний тиждень, дай нам мудрості в навчанні. Ми молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім пока!